Вільха, верба, тополя, береза, а ще пирій, полин, тимофіївка, костриця. Пилок цих дерев і трав – поширена причина сезонної алергії в багатьох людей. Але джерелами подразнення можуть бути не лише квітучі рослини. Серед алергенів також пилові кліщі, цвіль і грибки.
Дуже часто, особливо після пандемії ковіду, ми маємо ситуацію з так званими полівалентними інгаляційними алергіями. Тобто, коли в людей одночасно є алергізація, сенсибілізація до різних алергенів, наприклад, і на цвіт берези, і, наприклад, на спори пліснявих грибків, і на польові там лугові трави, і амброзію, і так далі, і так далі.
Найпоширенішими симптомами сезонної алергії є закладеність носа, чхання, кашель, задишка, почервоніння очей, сльозотеча, свербіж, висипи. Їх часто плутають із застудою або ГРВІ, тож самостійно розпізнати алергію буває складно. Як пояснює Ігор Господарський, ознаки захворювання зазвичай з'являються в один і той самий період року.
Будь-яка вірусна інфекція – це є короткочасний процес, тобто це 4, 5, 7 днів, так? А якщо цей процес триває 2 тижні, 3 тижні, ну, це вже або якийсь дуже ускладнений варіант вірусної інфекції. А якщо симптоми звичайні, які схожі на ГРВІ, але тривають, наприклад, 2 тижні, 3 тижні, то <laughs> це вже однозначно не ГРВІ, щось інше.
Імунолог зазначає, для зменшення симптомів сезонної алергії зазвичай призначають антигістамінні препарати. Вони допомагають контролювати реакцію організму на подразник. Однак, якщо це не вдається і алергія повторюється щороку, то серед найкращих та доказових методів лікування – специфічна імунотерапія.
Принцип її полягає в тому, що пацієнтові-алергікові дають якусь дуже мікродозу алергена, спеціально підготовленого, далі трішки більшу, ще більшу, ще більшу. І далі, коли імунна система пацієнта-алергіка стикається впродовж якогось тривалого часу вже з великою дозою алергена, він перестає реагувати на цей алерген як на алерген, а реагує як на звичайний антиген.
Щоб полегшити перебіг сезонної алергії, лікарі радять уникати прогулянок у вітряну погоду, тримати вікна зачиненими та регулярно проводити вологе прибирання у кімнаті. І головне – не відкладати візит до лікаря, адже правильний діагноз і підібране лікування – це шанс повернути комфорт у щоденне життя.